У глибині українського степу, де вітер грається з колоссям і сонце пестить кожен куточок, знаходиться старовинне село Подоли. Це місце, де час ніби тече повільніше, де традиції та сучасність переплітаються, створюючи неповторну чарівність. Олександр сидів у потязі, спостерігаючи, як міські пейзажі поступово змінюються безкраїми полями. П'ять років він не був у рідному селі. П'ять років намагався забути про своє коріння, будуючи кар'єру в столиці, але смерть діда змусила його повернутися. Він мав розібратися зі спадком і якнайшвидше повернутися до свого життя. Коли Олександр зійшов з автобуса на околиці Подол, його огорнуло дивне відчуття, ніби щось у глибині душі відгукнулося на шепіт вітру, що колихав пшеничні поля. Але він струснув головою, відганяючи ці думки. У нього було чітке завдання – продати дідову хату й землю. «Сашко, невже це ти?» – почувся знайомий голос. Марія, сива бабуся з обличчям, порізаним зморшками мудрості, стояла біля воріт. Її очі світилися радістю. «Я, бабо Марія», – відповів Олександр, мимоволі посміхаючись. «А ви все така ж невгамовна». «А як же? Треба рухатися, поки ноги тримають. Ходи до мене, я тебе нагодую, ти ж, певно, з дороги голодний». Олександр не встиг заперечити, як опинився за столом у затишній хатині Марії. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Нам дуже важлива ваша підтримка. Обов'язково напишіть, з якого міста чи країни ви нас дивитеся. Нам буде неймовірно приємно дізнатися, де живуть наші глядачі. Запах свіжого хліба та борщу розбудив спогади дитинства. «Я тільки на кілька днів», – сказав він, відкушуючи шматок хліба. «Розберуся з дідовим спадком і назад до Києва». «Не поспішай», – відповіла Марія, наливаючи йому узвару. «Залишся хоч на тиждень, треба ж тобі все роздивитися, зі старими знайомими зустрітися. Село не місто, тут час по-іншому йде». Олександр хотів відмовитися, але щось у погляді старої зупинило його. Це були очі його дитинства, очі жінки, яка пам'ятала його маленьким хлопчиком, що ганяв по сільських вулицях.